Знов село, по блакитному трапу сходить сонце над маревом нив. Я в пальті і у фетровій шляпі, де колись у свитині ходив. Де колись неповторного літа одягнув я смуглявий юнак, коли став на заводі робити не свитину, а теплий піджак. Роки йшли силуетами станцій, що минали на фоні заграв, коли я гострооким повстанцем на шинель піджака проміняв. А коли одлунало і багнети ми змінили на пера, тоді я купив церобкопі штиблети, став ходити у шляпі й пальті. Я життя вже заповнив анкету, приза першого взяв у бою, і смуглявим, і ніжним поетом перед огнищем рідним стою. Як колись в цей провулок садами я повз верби пройшов через гать, та не вийдуть мене біля брами ні сестра, ні Сірко наш стрічать. Вмер мій батько, і брата не стало. Сплять вони під хрестом край села. Нашу хату давно поламали, ту, що нашою і не була. Щоки чують, як котяться перла тихі й теплі. Вертатись пора. Санітаркою юною вмерла од плямистого тифу сестра. Друга вмерла недавно від раку. Скільки сліз я за нею пролив, а старого глухого собаку від жалю я з нагана забив. Ось і школи знайомої мури, і до мене біжать школярі. Це поет наш Володька Сосюра, їх усмішка, мов квіти зорі. Чом же ти одягнувся буржуєм, одяг цей не приносить добра? Мені зиму червону цитує, критикує мене дітвора. Вийшов вчитель, згадки, як намети. Ми говоримо про те і про те. Я не знав, що мій учень поетом, українським поетом зросте, каже він. Запалив я цигарку, вчитель теж. Скільки споменів, слів, як колись я від нього потайки цигарки в час перерви курив. Марив будь я тоді інженером, вийти з бруду на сонячний шлях. Бив з рогатки собак і за пера біля школи ходив на руках. Попрощалися, дощ уже крапа. Марив я, як давно це було, що вернувся я в пальті і у шляпі з гомінливого міста в село.
Ах, ви мрії, ви милі, дитячі, як обличчя за дальнім вікном. Над селом небо осені плаче, дим заводу пливе над селом. Працювать, працювать, безумовно, кожній хвилі нема ж вороття. Ні, я зовсім іще не заповнив золотої анкети життя.